Громадам Вінниччини передали третю партію шкільних автобусів. Новий сучасний транспорт закупили у межах програми «Шкільний автобус». Цьогоріч освітня субвенція для області склала 59,2 мільйони гривень, співфінансування громад – 59,1 мільйон гривень. Обласна військова адміністрація постійно працює над тим, аби довіз дітей до навчальних закладів був комфортним, безпечним і доступним.
За час існування цієї програми поповниться автопарк шкільних автобусів 76 новими шкільними автобусами, які обладнані сьогодні відповідно до всіх вимог безпеки дітей, тому що біля кожного сидіння є виклик до водія, якщо щось трапилось з дитиною. Кожне сидіння обладнане ременем безпеки. Вінниччина тримає першість в рамках національної програми безбар'єрності, яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська. Ми тримаємо цю марку і вважаємо, що всі шкільні автобуси сьогодні мають бути абсолютно доступними. Наша задача сьогодні в умовах освітньої реформи, щоб усі діти мали можливість безпечного, комфортного доїзду до закладів освіти.
Сучасні автобуси оснащені всім необхідним для транспортування дітей з особливими освітніми потребами.
Кожний автобус забезпечений спеціальним підйомником, який забезпечить освітні послуги кожному. Цей підйомник надзвичайно простий у використанні. Ми можемо як опустити. Далі освітній здобувач заїжджає на платформу, ми піднімаємо.
Всі автобуси місткі та економні у використанні пального. У салоні дітям буде тепло та зручно, каже водій з Хмельницької громади Вадим Сивак.
В нашій громаді вже є дві таких машини. Це вже ми отримуємо третю. Дуже добра справа. Нова машина для дітей.
Новий транспорт отримали Могилів-Подільська, Тульчинська, Немирівська, Вапнярська, Хмільницька, Гайсинська громади, які долучилися до співфінансування державної програми.
В громадах створюється багато комфортних умов для організації саме цього проекту захисту України. І один із основних комфортів – це буде шкільний автобус, який буде звозити дітей з усіх куточків громади. У нас окремі села розташовані на відстані 30 кілометрів від самого міста, від опорної школи. Тому ми дуже вдячні за таку зручність, яку нам запропонували.
Представники громад зізнаються, що не змогли б самостійно придбати такі автобуси. У складний час державна підтримка освітньої галузі особливо важлива.
Коли діти, школярі їдуть в гарних нових автобусах, вони інакше сприймають ту програму, то виховання, то навчання. Тому ще раз вам дякую. Я вже, як очільник громади, вже від всіх громад вже подякую Вінницькій військовій адміністрації.
Дуже дякую.
Наразі громадам області до кінця року планують передати ще одну партію шкільних автобусів. Новий транспорт буде закріплений за опорними школами та підвозитиме учнів на навчання з віддалених сіл.